двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року Ерефія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Наші земляки масово встали на захист суверенітету та незалежності нашої держави. Рокитнянська районна громадська організація учасників АТО та учасників бойових дій Росичі для вирішення соціально-побутових питань сімей загиблих захисників України і воїнів, що зі зброєю протистоять російській агресії, наполягає на виділенні земельної ділянки орієнтовної площі десять гектарів в районі вулиць Волі, Окружної та Незалежності для індивідуального житлового будівництва ветеранів війни та членів сімей загиблих. Також зазначаємо, що необхідно провести інвентаризацію земель в зазначеному районі та надати інформацію про прийняте рішення до п'ятнадцятого березня двадцять третього року. Для всіх, хто, е, може не в курсі, хочу повідомити, що коли наші спілки казали, що якщо є десь вільна земельна ділянка, звертайтеся до нас. Значить, ми, е, є, є інформація, але ми питалися її узнати, але дуже, дуже складно. Через що ми прийшли на земельну комісію, щоб нам прояснили цю ситуацію. Тому що за нашою інформацією, рішення ми, правда, не бачили, що е, вже частина людей отримала дозвіл на розробку проекту відводу земельної е, ділянки по два гектари, два гектари у приватну власність. Е, через що я хочу, щоб члени земельної комісії, земельної комісії, там Юрій Андрійович, там, Людмила Олександрівна дали нам пояснення по цьому питанню.
Там були, там, там були.
Я слухаю.
Я даю пояснення перше.
Будь ласка.
Е, Це було перед, е, пов- перед, перед, це було перед е, початком війни.
вісімнадцяте нуль другого.
Надійшли до е, селищної ради заяви громадян України про передачу, про надання дозволу, верніше, на розробку проекту відведення земельних ділянок, про передачу приватну власність. Там були чотири громадяни.
А прізвище можете назвати?
Можу назвати. Це е, Богданов Ярослав, це мій син, тому що ця ділянка знаходиться у мене за городами.
Так.
Це е, учасник бойових дій Гришко, е, забувся, як звати його. Е, Владислав.
Владислав.
Так, по цьому. Так, потім е, Вакулюк Вікторія і
Віктор.
Е, Штогрін
Людмила.
Людмила. Оце такі прізвища були.
А як е, до цього був статус цієї земельної ділянки?
Дана земельна ділянка, вона знаходилася поблизу паїв, масива паїв бувшого К С П «Нива». Там її виділили як одноосібника, одноосібникам, і коли почали розбиратися, виходить, її там обробляв Ліщинський, ще, по-моєму, прізвище Вакулюк, хлопців паями здвинули. Ну, коли господарство, а ці паї, які їхні, були, знаходилися в масиві господарства. Тобто хлопці не знали, що їх здвинули на землі запасу. Коли почали виясняти, Ліщинський вніс кошти, благодійний внесок, Вакулюк, по-моєму, не вносив, чи Вакуленко, чи як.
Е, Вакулюк – це багатодітна сім'я.
Так, і йшлася мова, я роз'яснила Ліщинському, що дійсно необхідно їм винести свій пай в натурі на місцевості, а це оставався залишок із земель запасу бувшого К С П.
Тобто, виходить, земельна ділянка, нею ніхто не користувався?
Користувалися одноосібники, їх, виходить, їх у свій час господарство здвинуло.
На яких правах? Почекайте, їх документ є, що вони цими земельною ділянкою могли користуватися.
Ви знаєте, як раніше було в ті часи, що давалося, наприклад, одне поле для одноосібників, ну, і бери там і обробляй. Він свій пай згідно правоустановчого документа не, не виносив. Там, де йому показали, там він і обробляв. І виходить, що вони розмістилися на землях запасу.
Значить, дивіться, що я хочу вам сказати. <clears throat> Я безпосередньо приходжу на збори, там, на сесії, на земельну комісію, стараюся бути толерантним. Я вас дуже попрошу, перестаньте дерибанити землю. Тому що я, я вас почув.
Олексій, це було до війни. Подождіть, ніхто не знав, що таке буде.
Але ми...
І, а я, а я, а я хочу закінчити свою думку.
Я закінчую.
Але я вважаю, що ці люди, які взяли, вони самі напишуть заяви про відмову і передадуть ці земельні ділянки військовим.
Юрій, до, дозвольте. От через що дивіться, мова не йде про те, що цю земельну ділянку дайте учасникам АТО Ільченкові, Кобзаревичу, Коненку.
І все. Звісно.
В зв'язку з тим довожу, ну,
Вона знаходиться за межами.
цифри, що у нас сотні, сотні людей Рокитнянської О Т Г зараз в армії. Так, коли мені скажуть, що у вас же є там поле, яке ви там частково обробляєте, там бур'яни поприбирали, дерева повирубали, але того поля буде дуже недостатньо. І в зв'язку з тим, що свій час ми відстоювали на сесії, Юрій Андрійович, коли ми ще з Віталієм Васильовичем були депутатами, що дякуючи на той час, що депутати віднесли з розумінням, той масив виділений по десять соток для будівництва. І ми старалися туди, по-перше, ні білоцерківських, ні таращанських нікого не пускати. В зв'язку з тим, що на даний час Рокитнянська О Т Г, яка сформована Має у своєму користуванні всіми землями О Т Г. Тому, тому що ви розумієте, по Малковці, Вольшаниці, там, по інших населених пунктах землі як такої немає для будівництва. Там є що куди. Через що ми звернулися до вас з таким дипломатичним питанням, тому що його можна розрулити, вирішити, розробити там реально, навіть якщо це там вісім чи десять гектарів, по десять соток це вісімсот чоловік може отримати. Якщо хтось із присутніх, там, чи бізнесменів, чи що, у нас є такі атошники, які ті десять соток, які ви виділяли вже, оформили право, вони просто взяли, продали, це їхнє право. Так що я звертаюся до всіх членів комісії і до вас особисто, Юрій Андрійович, що давайте оце питання вирішимо.
Незаперечно.
Тому що ви прекрасно розумієте, ви приходите на кожен похорон, чи коли там не виходить ваші заступники, то е, реально ситуація ця дуже-дуже тяжка. І ми ще не знаємо, скільки ця війна буде продовжуватися. А хоча б в цьому плані підтримати, ну це вже будемо казати матеріально.
Олексійович, я вважаю, що ми повернемося до тих земель, які знаходяться в оренді. Навіть до тих земель, тому що земель, які сьогодні були надані тільки дозвола і вони не передані в приватну власність, я думаю, що люди підуть на зустріч, а ми це все проробимо цю всю роботу. І це вже було в планах селищної ради. Жодним чином ніхто не хотів, вибачте, забрати земельні ділянки в учасників бойових дій. Ніхто не знав до двадцять четвертого числа, що буде війна. Вони написали заяви як громадянини України. І жодним чином ніхто не хотів ховатися. Це було на комісії, це було на сесії, це було відео, все воно у нас є. Ніхто не хотів ховатися. Але спілкуючись із тими людьми, які мали право і написали заяву, вони були згідні передати ці ділянки учасникам бойових дій. І все, я так прямо скажу.
Дякую за розуміння.
Да.
Я думаю, що члени комісії і ви особисто, і ви, Михайло Петрович, як голова комісії, візьмете це питання, це дуже важливо, повірте.
Під кон- на контроль. Я особисто буду на контролі дивитися Олексійовича.
І ще одне питання вже не земельне, все, хочу звернутися, тому що тут депутатський корпус, ваші заступники. Я вам е, дуже рекомендую, візьміть, будь ласка, розробіть таку програму допомоги, допомоги сім'ям загиблих, не в матеріальному плані. Ми зараз з ними стараємося спілкуватися, десь якісь питання вирішувати, тому що ну, люди реально, знаєте, в такому депресії. І тут я вас прошу, у нас вже тільки за час з двадцять четвертого лютого вже більше тридцяти чоловік загинуло. І тут треба їм і психологічна допомога. Може там якось, не знаю, є ж інші комісії закріпити там по селах, щоб з ними трошки спілкувалися. Старости, все остальне. Тому що коли ми з ними спілкуємося, вони нам розказують ну, всяке, все, що в них на душі наболить. І в тому числі дуже багато нарікань на органи місцевого самоврядування, старостів, селищну раду представників.
Олексійович, на бувших голів сільських рад дуже багато нарікань.
Я вас дуже попрошу.
Давайте це питання узгодимо, тому що у тому місці, по волі, там можна зробити реально хороший житловий масив. Питання йде про те, що ми всім доключимося на, е, до- долучимося до цієї роботи і ми всім об'яснимо. Ну не, не по п'ятнадцять соток, так як законодавство гласить, а хоча б по десять. десять соток достатньо.
Олексійович, ми за це підтримуємо, це вже питання було проговорено ще до цього, що ви зайшли.
Ну ми не знали про це питання.
Ну, ви не знали, але це все було проговорено.
А тепер ми всім будемо говорити.
І, і в кожного є мораль, є совість людська, і є відношення до наших хлопців з повагою і з низьким укліном від нас. Тому я рахую, що не тільки ті люди, які отримали, а ті люди, які і мають в оренді земельні ділянки, вони теж підуть на зустріч, щоб відмовитися від оренди і, зрозуміло, у рахунок і на користь наших хлопців, які сьогодні захищають нашу незалежність і сьогодні нас з вами.
І, до